Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже в цю неділю вранці на нас чекає парочка гарних боїв, які ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі десь з п'ятої ранку за київським часом. У головній події в рамках суперсередньої ваги наш українець Сергій Дерев'янченко зустрінеться з представником Франції Крістіаном Мбіллі у бою в десять раундів. Першим з промовою виступив Мбіллі. Привіт усім, це можливість для мене. Сподіваюся, що це останній крок до чемпіонства. І я думаю, що ми влаштуємо чудовий бій. Можливо, бій року. І я дуже радий бути тут, у Квебеку. Це дуже гарне місто. У нас тут багато фанатів боксу, і це буде чудовий бій. Чого очікує Дерев'янченко від бою з Мбіллі? Адже він вже бився з багатьма, Сергій відповів. Так, цей бій, як і з Головкіним та іншими, мій найкращий бій. Це дає мені можливість для перемоги. Чи відчуває він, що йому приділяють замало уваги у цій боротьбі? Ні, не відчуваю. Я відчуваю, що відчуваю.
I feel very feel. <laughs>
Крістіан продовжив. Я хочу сказати, що я найкращий. Я хочу показати, що я справжній монстр. Ми дізнаємося, хто має найкращу форму та найкраще боксує. Я найкращий. Дерев'янченко відповів. Я готовий до агресії. Я бачив, як він бився. Він сильний та агресивний, але я готовий.
Да, да, когда, когда, да, когда мне предложили, я как бы согласился э, на этот бой, потому что э, он э, непобедимый, номер один.
Мбіллі додав. Я не знаю, чи триватиме бій усі десять раундів, але я знаю, що якщо він дасть мені будь-яку можливість нокаутувати його, то я це зроблю. Чи відчуває Сергій, що досвід допоможе йому? Так, я відчуваю цю перевагу. Вона допоможе мені, і ми побачимо, що станеться. Чи відчуває Мбіллі додатковий тиск, знаючи, що Дерев'янченко виходить на ринг з великим послужним списком, якого у більшості немає? Мбіллі сказав: звичайно, знаєте, я люблю тиск. Я добре до нього відношуся, адже тиск допомагає викластися на мільйон відсотків, щоб перемогти його краще, ніж це робили інші його суперники. Я поб'ю його сильніше, ніж його суперники. Дерев'янченко зауважив: ми побачимо, побачимо, що станеться. Кожен боєць хоче побити мене, але не кожен може. Мбіллі резюмував: це велика напруга, тому що я вдома, але зі мною всі мої шанувальники. Я не один, тому збираюся побити його дуже сильно. Сергій завершив. Щоразу, коли я б'юся, це інша країна. Я маю досвід в цьому, але тут моя команда, моя сім'я, а також прийдуть мої друзі. Від себе скажу, що ми теж із Сергієм та будемо тримати за нього кулаки. Далі послухаємо учасників співголовної події у надважкій вазі, а саме Арсланбека Махмудова та Гуїдо Віанелло, які теж зустрінуться у десятираундовому бою. Махмудов розпочав зі слів: якщо чесно, то мені подобається це місто. Я вже сім років живу тут, у Канаді, і збираюся втретє битися в Квебеку. Віанелло сказав: привіт, я радий бути тут. Я багато тренуюся. Він вже шість років, як і я, професіонал. Я дуже поважаю свого суперника. Мій останній бій був дуже близьким. Але це у минулому. Ми не можемо змінити минуле, тому ми тут, щоб створити майбутнє. Мій суперник ідеальний для мене, щоб зробити великий крок у надважкому дивізіоні. Я хочу потрапити до найвищої ліги через рік. Тож, це ідеальний час для мене. Тому що мені тридцять років, я багато працюю і справді готовий провести великий бій. Все тому, що він гарний боєць і я хочу битися з найкращими надважковаговиками. Махмудов додав: звичайно, я теж поважаю своїх опонентів, але я йду на полювання за ним. Чесно кажучи, нічого особистого. Але я збираюся зробити для нього ніч бою найгіршою в житті. Це моя мета, це такий вид спорту, нічого особистого.
Віанелло продовжив. Ми билися майже десять років тому, це було так давно. Я був ще дитиною, а тепер я чоловік, і це зовсім по-іншому. Він сильний хлопець, сильний боксер, тому підемо і подивимося, що станеться. Махмудов додав. Так, це було у дві тисячі п'ятнадцятому році, це був хороший бій. Це був бій у нього вдома у Мілані. Ми були молодими аматорами, але ми обидва змінилися, стали професіоналами, більш досвідченішими та цікавішими. Віанелло резюмував. Надважкий дивізіон чудовий, зараз є багато хороших боксерів. Тож ми визначимося зараз із ним. Це моя можливість розпочати професійну кар'єру. Махмудов завершив. З самого початку кар'єри моя мета полягала в тому, щоб стати чемпіоном світу. Будь-кого, хто вийде проти мене, я повинен знищити. Вибачте, дякую. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!